Вітаю вас, друзі мої. Ну от і все. Закінчилась наша поїздка. Прибули ми додому на пасіку. Сьогодні у нас пчолки трошки літають. Вже в нас цвіте верболоз. Сімейки вже літають. Вже гірчиці я не ставлю, бо вже сімейки носять пилочок. Вже нема потребності. О, пасіка трошки починає оживати. Ну, вийшов ще сьогодні не переглядаю, бо ще після дороги втомлений. Але прийшов насолодитися музикою своєї пасіки. Отакі, друзі, у нас справи. Так що побачили багато, почули багато, переговорили багато, поспілкувалися. Ну що, друзі, мусимо ми працювати далі, як працювали. Ну, будемо працювати, друзі. Такі в нас справи. Знаєте, друзі, трошки ті коментарі були. Ви знаєте, я дуже багато відео наснімав, дуже багато відео наснімав, але той раз подивився ті коментарі, взяв, поудаляв, щось не захотів я його, думаю, хватить того хаю. Для чого мені? Я там знімав і пасіку поснімав, і роботу, як ми працювали. Я все чисто взяв і поудаляв. Та що так на серці тяжко лягло, що, знаєте, прискіпалися до моїх слів, що я сказав, що карніки нема. Я не сказав, що карніки нема. Є карніка хороша, і карніка і у мене є хороша. Ну я не сказав, що нема оригінальної карніки, чисто коровної, чисто породної. Давайте, друзі, трошки посудимо тако. Я з цим чоловіком говорив, він мені трошки розказав. Він сам був, він, почитавши коментарі мої, сидів, він був сам в шокі, друзі. Як це так, що так кажуть, що я так сказав? Друзі, цей ящичок, що це вивозити матки. Він там стоїть 150 доларів, євро, там плюс кожна секція стоїть, яку вставляти, щоб вивозити. Плюс матка оригінальна там, в інституті, там є два інститути в Германії, стоїть 300 євро, матка стоїть. Плюс, коли ти з неї виведеш матки собі, плюс вивезти 12 євро за обльот маточки. 12 євро, друзі. В общій сумі ми підсчитали, виходить 600 чи 700 доларів, щоб облітати. Скажіть, будь ласка, чи хто продає нам по 500 доларів матки? Чи в нас матки самообльота 300 гривень, матки штучного обльоту 1800, півтори, як де знайдеш. Разницю ви чувствуєте? Да, можливо, вони матки беруть там оригінальні.
Но тут їх осіміняють вже на своєму трутні, тут вже виводять трутня свого, на своєму обльотуються матки, чи навіть зі свого найкращої сім'ї своєї беруть вони трутня для штучного осіменіння, ну вже не оригінальний, понімаєте, друзі? Я ж кажу, для того, щоб ми посчитали, для того, щоб, да, можна поїхати в інститут, купити маточку, да, можна заказати, проблем нема. Ну, друзі, поїхати, одну матку купити там, дядь Міша правильно підчеркнув, можна привезти маточку, але вона все одно облітається, то туди і назад вам буде, плюс матка, вам буде 600-700 доларів, євро. Понімаєте, друзі? От так з дорогою я маю в виду. Тому навіть хто і привозить звідти матки, вони ж не везуть їх на островне спарування. Для того, щоб на островне спарування завести, треба ще купу грошей, для того, щоб купити цю скриньку, ці всі. Я не показав, звісно, я там знімав, я все постарав, бо я так чуть надувся, знову думаю, та йди в баню. <laughs> Але думаю, сьогодні стану з вами трошки розкажу. Тому матку можна купити за 300 євро. Там є матки в інституті, там є матки, їх можна купити. Но привезти їх сюди, потім вивезти з неї матки, потім завести їх туди на острові, кожна матка по обльоту 12 євро. Завести, влітатися. Тому я не сказав, що нема карніки хорошої. У нас є карніка, і в мене є карніка хороша, спокійна. Але нема чистопородної, друзі. Нам продають їх, от кажуть, там. По-друге, друзі, я бачу, які мають бути документи. Хто, друзі, скажіть, пожалуйста, має документи аркуш А4, плюс мокрі печаті, плюс все написано. Якщо хтось мені вишле, хто мені вишле, покаже, що він має право, з інституту має право вивезти сюди матки на виведення, я перепрошу, друзі. Хто получав з інституту дозвіл на виведення матки на Україні? Ніхто, друзі, в нас нема. Нам висилають бірочку за матки, це геначе, друзі. Но в цього чоловіка іменно є документ про те, що які в нього матки. Понімаєте? Тому, знаєте, друзі, зразу мене там коментувати, знаєте, що а такий, та він там таке сяке. По-друге, друзі, а він поїхав, буде по 100 євро напродавати матки, тримай карман шире. Друзі, продавати маток я не буду. Я поїхав для себе, просто в гості, подивитися, як люди працюють. І як взяти маточок, взяти для себе, для своїх. Так само, так як дядь Міша правду сказав, що навіть я привезу їх сюди, ну рік, ну два, і все одно вони будуть обльотуватися на моєму трутні. Я не зможу кожен рік вести їх в інститут і комусь сідати на вуха, і на ноги, і на голову, щоб мені вивозив на островне спарування. Топливо, навіть от він в Германії, ну йому так само треба ці ящички, так само це все. Для шість маточок Для того, щоб 6 маточок вивезти на островне спар, плюс кожна маточка 12 євро, плюс скринька спеціальна 125 євро, плюс ці секції, що вставляються такі під одну рамочку стекло, і там льоточок маленький на 6 цих, само собою стоять гроші. Воно почти, получається 300, ота скринька почти 300 євро. І якщо ти будеш на остров вести 6 маточок, який результат? Чи облітаються всі, чи ні? Треба вести 5-6 цих скриньочок для обльота, скільки це средств. Понімаєте, друзі? Тому я не сказав, що нас нема. Хороше є. Так я ще хочу повторити, казав тут чоловік, що типа держи корм, буде по 500, по 100 євро вислати, друзі, по 100 євро оригінальна матка. Де ви її знайдете в нас по 100 євро? Я вам кажу, скільки стоїть. 600-700 євро оригінальна хороша матка обійдеться. Повірте. Я не сказав, да, у нас люди є, працюють, да, виводять матки, але чистокровної в нас немає. Понімаєте, друзі? Бо я ж кажу, що о, буде продавати. Не буду, друзі, продавати. Матки для своєї пасіки. Все. Матки для своїх друзів. У мене друзей, повірте, у мене друзей море. Море друзей, да. Заказані в мене 40 маточок на 25 квітня. Можливо, ще прийдеться їхати туди, бо там без мене йому ніхто не дасть по документах. Бо не на моє ім'я записано. А що облітається, що останеться, ну будемо бачити, друзі. Будемо бачити. Це ж таке, ви самі знаєте, що 100%, може процентів 20, 30 облітатися. Ну, всяке буває, друзі. Всяке буває. Ми що не знаємо, що виведеш кров маток і обов'язково з 10 маток 3, 4, 5 негодні. Ну, мусиш потім міняти. Тому для цього треба робити ці нуклеуси, щоб побачивши, що яка матка не хороша, щоб можна було, я ж кажу, я був зробив на одну маточку цю, то ви що думаєте, три рамки зачервила матка, три рамки, вони її вигнали. Я її поселив, підселив рамки розплоду. Що ви думаєте, вона не перезимувала? Хоча сімейка була непогана, вона просто не перезимувала. Ті відтягнули маточника на її розплоді, відтягнули маточника. Вивели свою маточку, сім'я бомбезна пішла в зиму. А та загинула, та й нема. Понімаєте, друзі? Так що считати на то, ще, куди йдете? Считати на то, скільки ще йде відходу, скільки ще йде цього всього, самі понімаєте. Тому по 100 доларів матки, я кажу, по 100 євро продавати я не буду. Я кажу, це чисто так поїхав подивитися, звісно, цікаво, друзі. Я ж тільки подивився, скільки ми з ним поговорили, скільки ми ще закриємо, бо кури йдуть сюди. Скільки ми поспілкувалися, друзі, скільки з ними обговорили це все, знаєте, це все. Да, він дуже зацікавлений, щоб я займався. Каже, хоч би забезпечити своїх друзів всіх маточками.
Він вже хотів, щоб я зайнявся. Казав, скороти пасіку, займись чисто матководством. Ну, друзі, ви знаєте, в цих роках так дальні дороги, ви не повірите, друзі, дуже тяжко. Дуже тяжко їхати почти 30 часов. Дуже тяжко, устало. Це, знаєте, якби на поїзді сів та й ліг собі та й спиш. А це автобус. Понимаєте? Там і не ляжеш, і не протягнешся в одному. Да, там нема проблем, там і чай, і кава, і водичка без проблем дають, без проблем. Но дорога, друзі, приїхав такий, як вижатий лимон. Ну таке, можливо, ще прийдеться поїхати для того, щоб взяти собі хороших маточок. Я, друзі, хочу йому дуже, знаєте, я дуже хочу йому подякувати, друзі, то, що він для мене таке устроїв, таку поїздку. Я подивився, знаєте, побачив, подивився вулики, в нього рутовська система. Да, друзі, не думав я. Ну, звісно, переходити я не буду, <laughs> перевести всю пасіку на рутовську систему, це де. Ну, я подивився його сім'ї, я подивився зараз в нього. От мене каже, то ти там скоротив на 8, на 7 рамок, треба було на 5. Друзі, в нього зараз вся пасіка стоїть на двох рутовських корпусах. Знизу розплід, зверху мед. Повірте, вся пасіка стоїть. Десятирамочний рутовський корпуса 2. Ви скажете, що рутовський, ну то вважайте, що в мене Даданівська, але в мене на одному все пасіка, на одному всьому корпусі. Отакі, друзі, справи. Так що отакі в нас справи. Так що я ж кажу, поїхав, побачив вже, друже, почитавши ці всі, кажу, дуже багато було відео наснято. Але щось я тоді вечором психанув, постарався, думаю. Таке, друзі дзвонять, як це, де відео, де ти відео, що я наснімав, там було що знімати. Ми працювали там, в одній сім'ї маточка в нього пропала, він пішов з нуклеусом. Це було цікаво процес, підселяв маточку, це все. Дуже таке, друзі, сім'ї, знаєш, відкриваєш, ми ходили, повірте, я ходив без маски, без димара, стамеска в руках. Ми ходили собі, працювали без проблем собі. Ну, вже да, потім вже, коли вже, друзі, вже десь за шосту годину, вже пчолки стали бджоли агресивні, бо почало тягнути морозом, то так чуть-чуть вже холодно, то вони вже. А так цілісінький день поняття, відкрив вулика без поняття. Щоб там кидали за руками, щоб там не треба, як я тут роблю, оцтом мочу, не треба. Він каже, я подивився, як ти димаром фо-фо-фо-фо-фо-фо. То він каже, я його навіть не розпалюю. А маски надіваю, бо я їх, каже, так просто, то він надіває маску, а я ходив без маски. Тихенько у нас пасіка. Отакі, друзі, зараз подивлюсь по часові, там що там, друзі. Ага. Отакі, друзі, справи. Так що поїхав просто для того, щоб, друзі, для того, щоб просто перейняти опит. Подивитися, як молоді пасічники працюють, як це все. Подивився, побачив. Цікаво, звісно. Цікава конструкція вулика, цікаво те матководство. Там в нього дуже, я ще не все, там в нього дуже стільки тих всяких принадлежностей. Це я теж собі, от бачите, купив кашкета, де взяв стамеску, взяв собі щіточку новеньку, спасибі, він мені придбав, зайшли в пасічнянський магазин. Зайшов я Пасічанський магазин, друзі, трошки розкажу. Говорить чоловік по-русскому, ми розговорилися. І, будь ласка, чим обробляють в Германії пасіку? Друзі, там нема ні біпінів, нічого нема, ні цих всяких амітразів, цих формальдегідів, нема нічого. Чисто кислоти. Но кислоти обробляють, друзі, знаєте як? Ніхто не проливає. Кожну рамку піднімають і чисто бризкають форсот. Де моя ця штукенція? Я не пам'ятаю, де вона поділась. Так, мене не було що, здиміла моя ця штука чи що? Де вона поділась, я навіть не знаю. Не пам'ятаю, де така, отака росинка, знаєте, ця що. Точно, де моя росинка поділася, я навіть не знаю де. Найдеться, це не проблема. Десь вона є, та росинка. Оцею росинкою накачується повітря, і ця росинка не обробляються, каже, рамки не бризкаються, обробляються чисто бджоли. Кожну рамку піднімають. Да, друзі, в Германії пасіки невеликі. Так. Чого? Дуже велика сирість. По-друге, люди зайняті другим. Там тільки любительські пасіки. Там я, друзі, знаєте, їздив багато, там вулик стоїть, там два вулики, там три вулики, це цього мого друга, то там трошки більше там вуликів, бо ну, там вони, там, якщо хто дивиться Пашку, я переїжджав через Берлін, то він правду говорить останнє відео, що там, каже, ніхто не займається цими бджолами, бо там є другі пріоритети, і люди прийшли з роботи, їм не треба. Це ми тут, пасічники, мусимо, там таких пасіків зроду немає, то ми мусимо тягнути, мусимо робити, бо таке, там є робота, там є де робити, там допомоги різні, там зовсім інакше життя. А ми мусимо працювати на пасіці та й таке. То там, як я хочу сказати, пасіки там невеликі. Там такі пасіки любительські для себе там. Но там, да, там виводять матководство. Є там великі пасіки, ну, небагато, але є. Разні місця, там, де мій чоловік друг живе, там більш лісова місцевість. Бо там, де є далі, я їхав, то там вже є більш пасіки, там більш берегова. Це залежить, яка де твоя пасіка стоїть. О, то такі, друзі, так що побачив, я ж кажу, дуже багато побачив, дуже багато хайка. Я не думав, що так мене це все, що так трошки обляють брудом, звісно, друзі. Ну нічого, друзі, нічого, нічого, друзі. І це ми переживемо. Сьогодні, друзі, дзвонять, давай відео. Ти ж був, де відео? Відео було дуже багато, я ще раз повторяю. Ну, я все поудаляв. Все поудаляв. <laughs> Друг каже, ну для чого ти ж поснімав, тільки наснімав багато, для чого? Я кажу, не треба. Не треба, не треба, не треба. Так що сьогодні я ж кажу, вже вдома на своїй пасіці, завтра, як доживемо, буде все добре. Будемо, друзі, братися, потрошки переглядати наші сімейки, будемо трошки лізти, будемо дивитися, що там вроде так, як я поставив полоски від кліща, там нема полосок, там нема цього, все чисто кислоти.
Ну, кажу, обробляти треба кожну рамку. Я хочу, щоб було все нормально, рамки не закислювалися кожну рамку. Тому я знімав, ставив полоски. Це в мене почти неділю не було. Тому буду завтра дивитися, переглядати, що там по кліщові. Дуже сказали мені, що там Баскевич каже, що не треба, навесні не треба, не треба навесні полосок, так їх травити. Ви знаєте, друзі, я ті роки не ставив. І тоді що десь щось сипеться, і думаєш, це вже я винуватий, бо я полосок не поставив. Та це вже я ж винуватий, та ж треба було зробити. То для того, друзі, щоб не думати, для того, щоб себе не хаяти ціле літо. Знаю, що я поставив полоски. Да, я поставив. Я знаю, що я цю процедуру зробив. Якщо бджоли будуть сипатися, то я буду знати, що будуть сипатися не від кліща, а від потрави. Знаєте, все одно для себе своє успокоєння трошки краще, понімаєте, друзі? Тому от такі справи. Так що полоски я ставив, дуже сказала, що десь там написано, що не треба ставити від разного производителя. А цей чоловік мені сказав, тільки від разного. Для того, що одна система може полосок не спрацювати, а друга система обов'язково спрацює. Тому не знаю, друзі, не дивився. Ну та що, зараз покажу, друзі. Подивимося, як з пилком йдуть, бачите? Ну. Тому, друзі, пилок бджолки тащать. Пилок тащать. Він свариться, не розвиває. Каже, ні, друже. Трошки треба. Да, друзі, не повірите. Не повірите, друзі. Не повірите. Ну я дуже багато поняв. Дуже багато. Не зря кажу, треба їхати. Хто питає, то і не буде. Я дуже в бджільництві багато поняв. Дуже багато поняв. Він молодець, він мені розказав, ми вечорами сиділи, спілкувалися, плюс на пасіці, плюс він мені розказує, ящички порозкладає, порозказує. Тому, як буде можливість, звісно, яка у мене там лежаки, не то, Володя, не то. Треба робити однорамочні отводки, ставити рамку, одну розплоду, одну кормову, маточника і ці ящички вивозити десь далеко. Щоб не вертався трутень назад. Навіть я буду підселяти, матка ж бджоли, навіть якщо я буду підселяти племінні матки, щоб бджола не зльотувалася, щоб потім була ще льотна бджола, щоб було можливості, знаєте, кому працювати, то третій ящик. Куди я лежака? Друзі, в мене лежак на 55 рамок, куди я його двину, самі розумієте. О, то буде можливість, ми багато з ним переговорили. Він мені обіцяв, що я кажу, що в мене в 10-рамочниках пару є сім'ї пропали.
<laughs> Він сміявся, не кажи, яка, я скажу. То він каже, що в десятирамочниках поробити ці рейси, поставити ці заді, а щоб я переходив на восьмирамочники, розумієте? І я кажу, я перейду, я візьму цих 4 восьмирамочника, якщо на те місце, десятирамочники іменно під цю систему, якщо на те місце стане 4. Він буде дивитися, це буде вже сводити і сваритися на мене. Ну, я казав, що я скажу. Я скажу. То він на те місце обіцяє поставити 4 восьмирамочники, щоб я 4 десятирамочники забрав, поробив, і порізати, такі поробити фанерку. І в мене є пластика багато, поробити такі загородки. Ну, щоб ви, друзі, я кажу, там, ви ще подивились, як пороблені оці обльотники. Друзі, ну, я кажу, я просто обідався, мені так зробилося гірко, що замість того, щоб люди просто поправили, сказали, Володя, що бджола є, ну, типа, нема оригінального, то замість того, та ти хто, та ти що, Володь, ти що, з дуба впав, та ти що там плетеш, та ти що. Я просто все поудаляв, всім вечором я просто все поудаляв, друзі. О. Тому таке, друзі, будемо тихенько, таки буду пробувати, якщо я кажу, він допоможе мені, старт дасть цих 4 восьмирамочники, то буду тихенько брати десятирамочники, робити, різати. У мене є інструмент, є, я собі порожу фасочки, пороблю для того, щоб вивозити за декілька кілометрів. Не для того, щоб обльотувалось, а для того, коли приймуть мати, будуть матку приймати, щоб не зльотувала льотна бджола. Понімаєте, що мені що? О, вивезти. Це ж нема проблем вивезти мені десь там поставити, навіть в кого-небудь поставити, щоб для обльота, правильно? То таке, то каже, якщо ти, каже, знімеш повністю, дуже багато говорили, друзі, він каже, дуже хорошо. Ми говорили, друзі, за це об'єднання, щоб ставити два трьохсотих, якщо після матки не хочуть приймати, ми що робимо, друзі? Що ми робимо? Ми беремо ковпачки, ми беремо клеточки. А він каже, ні, ні. Ставиш другий трьохсотий корпус, газетку, оце самий лучше. Або, каже, ще краще, треба поставити сітку. Підняти матку племінну, хорошу, ставиш 2-3 рамки розплоду, бачите, скільки я вам на сьогодні розказую, 2-3 рамки ставиш розплоду без бджоли. Сітку ставиш на робочу бджолу, ставиш, кидаєш матку на голий розплід, звідти йде тепло, він ні за що не розстудиться. Ні за що не остудиться, повірте мені. Виходить розплід, приймає матку, тоді побуде, поки вийде все цих рамок розплід, матка вже почне червити, тоді знімаєш ту сітку, ставиш газетку, ну те, що бувають дірочки, знизу матку убираєш, тихенько воно йде з'єднання, потихеньку соєдиняються. Ну, друзі, розказати вам практично все, що ми, скільки там, то це дуже-дуже є, що багато розказати. О, то таке, будемо пробувати, звісно, буду я цю систему пробувати так, як ми говорили з ним дуже багато.
Пасіка гуде моя тихенько. Вітер, звісно, холодний вітер. Ну там такий самий вітер. Там що теж бджола літає, там теж пилок носять. Такий самий, вроді би і тепло, а вітер в самом ділі дує холодний. Але бджола моя літає по пасіці. Сьогодні хочу з вами трошки так поговорити, вам трошки розказати новості. Подивлюся, чи не забагато, бо свараться на мене. Я трошки буду. Тому, друзі, дуже багато, я ж кажу, як то казав, не для того, щоб запустити там матководство, щоб там, яка от бити, держи карман шире, бабло насікати, не треба. Ну, щоб просто-напросто вивести свою пасіку. Я вже так, друзі, считаючи з лежаків, я з лежаків, друзі, вивів пасіку, ну, на корпусну систему багато зробив. Тому поїхав, думаю, хоч в тих роках вже їздити, звісно, дуже тяжковато, звісно, але поїхав, щоб поняв. Тому я ж кажу, прийдуть мені чотирьохрамочні вулики, тому десятирамочники пусті в мене є 4 штуки. Будемо ділити, будемо робити зверху. Побачив, як він робив ці розділителі зверху. Та ви що? Ну дуже, мені дуже сподобалося. Дуже красиво, дуже чітко, чітко, друзі, побачив. Тому, друзі, буду так робити, якщо прийдуть чотирирамочні. І потихеньку будемо десятирамочники робити з них отакі обльотники для своєї пасіки. А будемо, хто бачив останнє відео Пашка, як він виставляв, його питали за... Я б не боюся казати, бо я ж нічого такого не кажу. О, що як він розказував за ці вулики, що навіть десятирамочник так не працює, як восьмирамочник. Якщо взяти, каже, що десятирамочник поки набере сили, то восьмирамочник вже стоїть на 145-му корпусі, вже бере весняний мед. І це є правда, я провірив. Ну, я ж не знав, мені друг казав, що для чого ти береш 10, бери восьмирамочник. А, ні, з лежака ти зразу на восьмирамочник, ти як це я маю так? Ну нічого, друзі, все, якщо буде життя, все буде впереді, тому будемо працювати. Добре, що ми перезимували, перестав нас. Було падьож бджоли багато. Дивіться, я вам хочу показати, що робиться. Це вже прекратила бджола падати. Дивіться, яка в мене земля. Після цього падіжа, що робиться. Бачу, це що я чистив, а стільки ще вони винесли, що покажу, що ось. О, от стеляна земля, дивіться. Це, що я вичистив скільки, а ще стільки вони самі винесли. То дуже багато. Він свариться, що ти показав мертвий? Ні, щоб він, ти з лежака вичищав мусор. Куди кидав? Зараз, друзі, покажу. Я кажу, на землю. Я кажу, ні, ні, ти на землю кидав. Я кажу, ні, ти на землю кидав, буду сваритися. Кажу, ні, в мене збоку стояло відерце, оце, друзі, з моєї пасіки, стільки мусору з вощиною зі всім, бачите? Яка в мене стояло відро. Я йому спеціально показую, бо він на мене свариться. Що ти викидав просто так. Я кажу, ні, там от трошки в кінці викинув, щоб ти його загорнув і прибрав. Ну, приберу, звісно. Вже не сьогодні, трошки яка після дороги втомлений. Так що мої дівчатка, друзі, я вам таку покажу, що мої дівчатка трошки працюють.
Я ще хочу, друзі, повторити. Не знаю, в чому причина, друзі. Ну, пострадали ті сім'ї, які стояли на сонці. Всі сім'ї, які стояли, тут теж стояла шовковиця, всі сім'ї, де стояли в холодку, хоч би що, а ті сім'ї, що стояли на сонці, сильно пострадали. В чому причина? Ну, я знаю, напевно, що рано кропили, і ті, що в холодку стояли, вилетіли пізніше, вони менше зачепили яду. А ці ось ряд, де стояли на сонці, друзі, от вони самі, от дивіться, що робиться. Дивіться, як вони пострадали, друзі. Бачите? Дивіться, що робиться. Саме більше вони пострадали. Треба буде стати завтра, заколотити опять полинчику і іменно цю пасіку всю пролити біпіном, полином, всю треба пролити. Всю пасіку треба пролити полином, дати їм після зими. Дуже сім'ї були і крепкі, але були сильно було поношення. Було дуже багато поношення. Ну, вони як я рамки забирав, ховав, тоді, знаєте, прийде літо, я їх почищу, які на перетопку, які винесуться на сонце, тому що дай 30 градусів чи там 50 жари, як в нас було, все, інфекція буде вбита. Тому будемо ставити, які так от тільки дерев'яшка пошкрабаємо, то так воно буде, а які більше рамки запаскужені всі, то будемо викидати. То я ж кажу, пострадали в мене сім'ї, дуже багато сімейки були крепкі, зробилися маленькі, ті, що стояли на сонці, ті, що стояли попід край в холодках, хоч би що. Отакі, друзі, так що добре, друзі, опять не судіть строго мене, будь ласка, бо якось так стараєшся, знімаєш, якось виходить ще обвиняють мене, я ж кажу, може, де щось не доказав, так просто поправте мене. Ну, казати, що ти турок такий, що ти говориш, то, друзі, таке, вибачайте, звісно, але так сьогодні у нас пчолки, я бачу, треба і льоточок приоткрити, бо дуже прикритий сильно. О, трошки треба приоткрити льоточок. Щас, щас, дівчата. О, це зараз молоточка стукнути тут. Не тримається. Отакі, друзі, у нас справи. Так що вийшов ще, бачите, там знайшов причину, там не йдеш. Тому так працюємо. Добре, друзі. Отакі опита перехопили. Я казав, хоч би років 20 назад, то би, звісно, цей опит пішов би аж з лісом. А зараз як вийде, так вийде. Добре, друзі, щастя, здоров'я, миру на нашу країну. Ми повинні працювати, ми будемо працювати. Куди ми дінемося, друзі, від цього всього? Все, друзі, всім пока, мирного неба, оставайтеся здорові.